У житлових будинках на Полтавщині встановлено майже 2,5 тисячі ліфтів. Більшість ніж половина підіймачів вже відбула 25-річний термін експлуатації і потребує капітального ремонту. Щороку кількість таких старожилів збільшується. За 2 роки в області зламалося більше 200 ліфтів. В управлінні Держпраці говорять, що не можуть проводити експертні обстеження ліфтів, влада не виділяє належних коштів на їхній ремонт та позачерговий технічний огляд.
Найбільше проблем у нас виникає по місту Полтава. Ну, в принципі, це не перший рік уже. Ми намагаємося співпрацювати із владою міста Полтави, і Олег Євгенійович Пругло нам в цьому допомагає, але проблема, на жаль, на сьогодні не вирішена.
Крім того, більшість підйомників експлуатують з непрацюючими системами двостороннього диспетчерського зв'язку. На сьогодні таких майже 80%. Потребує ремонту половина машинних приміщень ліфтів, 20% підйомних шахт і взагалі не мають освітлення. А це, у свою чергу, впливає на якість обслуговування людей. Голова облдержадміністрації Валерій Головко розкритикував роботу контролюючих служб і доручив негайно провести експертну оцінку всіх підйомників в області.
Тому тут не може бути взагалі ніяких там поступків на відповідність. Ліфт повинен відповідати, технічно відповідати всім вимогам. Не може бути частково, не може бути там чверть відповідати, в тому числі екстреного визову, якщо людині стало погано в ліфті.
Також Валерій Головко звернувся до представників органів місцевого самоврядування з вимогою вчасно виділяти кошти з бюджетів на ремонти ліфтового обладнання.